Чистка полуниці навесні після зими. Чистимо це сорт Клері. Знаходимося в Харкові. Ось так виглядає почищена полуниця. Що я хотів показати, ось після чистки, бачите, вже починають відростати, так би мовити, молоді пагони, розетки. Зараз чистимо. Що хотів сказати, у нас в цьому році зима була взагалі без сніга, тобто сніг був, ну, може, тиждень максимум. І морози були десь двадцять градусів. І трималися приблизно два тижні. І полуниця не вимерзла без снігу. Сорт Клері ось так виглядає. Тобто починає відростати. Але, що я хотів сказати, оце ось відростки вже, ну, вона почала, бо вже двадцяте березня почала відростати. До цього такі відростки були вже, ну, тобто вони зимували, ці листя молоді, вони не е, висихали. А в цьому році без снігу вони ось отак виглядають, ось повисихали. Але це не вони відпали, ось, і починає рости нове листя. Тобто все нормально, вона перезимувала, витримала ось такі морози. Так це виглядає. Це ось почищене, це не почищене. Зараз працюємо. Ще ось це ось треба почистити. Ну, багато чого, чого треба почистити. Що стосується самої чистки, тут багато варіантів. Кому як подобається. Ну, ось, наприклад, кущ беремо просто вручну, вищіпуємо ось так. Тобто старе листя все відриваємо, потім беремо секатор, ну і відрізаємо все все. Я це одною, однією рукою роблю, якщо двома, це ще швидше виходить. Ось так. Зробили, відкрили молоде листя. Ось так, все, один кущ готов. Можна брати мітлу, у мене є відео, подивіться, можна це мітлою робити. Воно не так якісно виходить, але якщо об'єми, то нормально. Ну, треба просто рахувати свій час. І якщо можете, то так можна почистити. Ні, значить треба чистити мітлою або механізувати, наприклад, там на мотокосу ставити щітки. Якщо в дуже великі об'єми, то вже там щітку на трактор треба ставити. Ну, ось готовий кущ почищений.
І що далі? Далі з ним треба робити, тобто очищаємо, технологія. Коли все буде готово, коли відчистимо, мені потрібно, я рахував, десь до першого квітня почистити. І в першого квітня в мене запланована обробка міддю буде, це перша обробка, і внесення першого підживлення. І потім вже пішло процес. Через десять днів після цієї обробки буду вносити інсектицид, фунгіцид у ґрунт і вже по листу працювати від кліща, від шкідників, від хвороб вже починати. Тобто зараз задача почистити до першого квітня все це. Отак ще раз виглядає. Ну, тобто працюємо. Замульчували полуницю агротканина. Ну, ось тут ще, ось тут залишилося ще положити. Зараз покладемо. В мене просто закінчилися е, зонтики. Ось ці, щоб закріпити. Ось так це виглядає. Тобто все довкола самих рослин, все захищено, щоб не було бур'яну. І ягода буде чистою. Дуже зручно. Почищена ця е, частина плантації. І все готово для першого внесення добрив і для обробки міді. Це перша обробка. Так виглядає. Ширина цієї агротканини шістдесят сантиметрів. Там є різні, можна підібрати. Це буде дуже зручно, якщо у когось маленький огород чи город, там він вирощує, наприклад, овочі, теж буде дуже зручно. Ось ця от мульча приблизно сім років працює. Вона фотостабільна і вона ще пропускає вологу, тобто тут не буде калюж стояти в міжрядці.